Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про цікаву пенсійну надбавку в Німеччині MÜTTERRENTE. Тому зробіть, будь ласка, репост. Я більш ніж впевнений, що ви не чули про даний вид надбавок. Німеччина, друзі, взагалі дуже соціальна країна. Вона допомагає там як і безробітним, так і працюючим, які, наприклад, недостатньо заробляють. Так ось це той випадок. MÜTTERRENTE або Kindererziehung – це пенсія по догляду за дітьми. Якщо ваша дитина народилась після 92-го року в Німеччині і ви займались вихованням ці 3 роки в Німеччині і при цьому не могли адекватно повноцінно працювати, вам за ці 3 роки держава, друзі, донарахує пенсійний стаж, фактично зарахує на ваш пенсійний рахунок в пенсійному фонді Німеччини Deutsche Rentenversicherung відповідні кошти, нібито ви працювали фактично повноцінно. Що це означає? Це означає, що при виході на пенсію ви не втрачаєте оці 3 роки, які ви доглядали за дітьми, і вони будуть приплюсовані до вашої пенсії. Тобто розмір вашої пенсії збільшиться за оці нарахування MÜTTERRENTE протягом цих 3 років. Дуже цікаво, що дану заявку можна навіть подати відповідно періоду заднім числом, друзі. Як це зробити? Потрібно звернутися до Пенсійного фонду Німеччини Deutsche Rentenversicherung з відповідною заявкою, Antrag за формою V 0820. Чи можуть отримати українці дану пенсію в майбутньому, якщо вони тут залишаться і почнуть працювати? Ну, звичайно, питання досить цікаве, тому що, мені здається, мало хто з українців зараз звертався. Це по-перше. По-друге, потрібно пам'ятати, що даний вид пенсійних надбавок можливий тільки якщо дитина народилась в Німеччині, ви доглядали її саме тут, друзі. Тобто діти, народжені у українців за межами Німеччини, більш всього на цю пенсійну надбавку претендувати, друзі, от ці батьки, вони не зможуть. Тому, звичайно, в кожному випадку індивідуальному потрібно звертатись до Deutsche Rentenversicherung, Пенсійного фонду Німеччини. До речі, в них на сайті так і написано. Зверніться, ми вам порахуємо. Але, звичайно, в загальному є відповідне розуміння того, що дитина повинна бути народжена на території Німеччини. Тому ті батьки українців, яких діти народилися в Німеччині, і вони планують тут залишитися, врахуйте це, тому що MÜTTERRENTE можна додати до вашого пенсійного стажу, і в майбутньому, коли ви зістаритесь, розмір пенсії буде набагато більший, друзі. Тому пам'ятайте, зробіть репост і всього вам найкращого. З повагою, ваш адвокат Демченко.